Гамарджоба, друзья! Это новый выпуск из серии моих недельных воркейшенов, и эту неделю я буду работать из гостеприимного, вкусного и несезонного Батуми.
Саме так я планувала починати це відео у лютому. Зараз на дворі вже вересень і пройшло більше ніж півроку від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, і більше ніж півроку, як мій тижневий воркейшн в несезонному Батумі перетворився на вимушений переїзд в Грузію. З початку війни я поїхала з Батумі і не дозняла матеріал, який планувала. Але зараз, в серпні, я вирішила виділити пару днів, щоб все ж таки дозняти це і порівняти, що ж все ж таки змінилось. В цьому відео я об'єднаю дві сторони Батумі – пафосний та царьбалконний. Скупнусь на світанковому пляжі, розповім, як я майже не потрапила за ґрати на одинадцять років, покажу зимову Аджарію і навчусь випікати шоті та грузинським танцям. Батумі – відоме курортне місто на берегу Чорного моря. І я захотіла поїхати сюди саме не в сезон, тому що тут навіть взимку можна побачити щось зелене та квітуюче. Саме тому одразу з аеропорта я поїхала в ботанічний сад. Ботанічний сад – must-have у списку, що подивитись в Батумі в будь-яку пору року. Знаходиться він на півночі від міста, вартість квиточка – двадцять ларі. Сад вражає своєю кількістю рослин, територією та ландшафтом.
Ботанічний сад має декілька входів, і взимку мені пощастило розпочати свій маршрут е, згори вниз. Влітку я зробила щось не дуже розумне і йду вгору. І це, і це жахливо. Не робіть таких помилок, користуйтесь верхнім входом в ботсад.
Дивлячись на ці кадри, ви, напевно, не здогадались би навіть, що це зима, якщо б не підсніжники. Сад квітує, і ти ніби переносишся в інший сезон – весну чи літо. А поруч ще й видніється лазурне і таке рідне Чорне море. Що взимку, що влітку, те, що мене здивувало більше всього, це бамбуки. Під ними взимку навіть підсніжники росли. А ще грузини роблять з бамбуку все, що завгодно. Ось лавочка з бамбуку, ось декоративні штуки для росту рослин, ось паркан, ще один паркан і ще один. Коротше, бамбук тут в пошані. І саме в бамбуковій рощі я зробила собі перший привал на перекус. Це дуже символічний та небезпечний для мене кадр. Зараз розповім чому.
Цікавий факт про Грузію. Тут заборонений мак. І все це через те, що згідно з дослідженнями Інституту наркології Грузії, близько сімдесят відсотків тих, хто споживає даний продукт, отримували наркотик саме через кондитерський мак. В той момент я ще не знала, що ця булочка за тебе стане для мене легендарною і останньою на довгий період часу. А ще більше я не здогадувалася, що а, саме, саме через цю булочку я можу отримати кримінальний запис своєї біографії, бо за ввіз маку в будь-якому вигляді можна отримати до одинадцяти років позбавлення волі. А що ще більш цікаво, що в Грузії легалізована трава, тобто ти можеш її купляти, зберігати, сушити, продавати. А ось булочку з маком – ніт. А тепер назад ботсад. Влітку він, звісно, ще більш зелений, але вже такого вау-ефекту, як зимою, він в мене не викликав. Влітку тут сильно відчувається вологість та нестерпно кусають комарі та різні мошки, якщо ви, звісно, так само смачні, як і я.
Окремий плюс ботанічного саду влітку – це пляжі поруч, тому що вони менш людні, ніж в центрі міста. Особливо, якщо ви прийдете сюди на світанку, як і я. До речі, десь там знаходиться Крим, і я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми зможемо відвідувати українські пляжі в Криму, і я зможу робити відео на свій канал зі своїх улюблених місць дитинства. Напишіть в коментарях місто в Криму, в яке ви поїдете першим.
Цей пляж називається Зелений мис, і він гарний в обидві пори року. Давайте трішки послухаємо море. Наступна зупинка, звісно, поїсти. Я дуже багато чого спробувала в Батумі, але майже нічого не знімала, бо працювала. Але хочу сказати, що, на мою суб'єктивну думку, ми дуже вибагливі кулінари в Києві, знаєте, ми дуже звикли до високого рівня сервісу та гастрономії в цілому. І, як на мене, хачапурі та хінкалі в Києві майже нічим не відрізняються від тих самих в Грузії. Е, окрім того, що тут часто все, ну, дуже солене, тобто в Києві мені навіть смачніше інколи, тому що воно вже більш адаптоване під наші е, смакові рецептори. Але те, що вам точно треба спробувати в Батумі, навіть задля розваги, це піти на рибний ринок. Рибний ринок – це пару рядів з рибою та морепродуктами. Виглядає все супер свіжим, привабливим, але це просто ад для інтроверта, <laughs> тобто для мене.
Ну що ж, фідбек по рибному ринку. Це було не дуже приємно, тому що всі до тебе чіпляються, і там дуже мокра і слизька підлога. Але ми купили рибку, яку зараз нам приготують в сусідньому ресторані.
Сказати, що це смачно, нічого не сказати. І додати також нічого. Взимку мені пощастило отримати класний кулінарний досвід. Я робила шоті власноруч в якомусь забитому ларьку на окраїні Батумі. Спочатку мені провели мастер-клас. Жіночки роблять в одній стороні дрожжеве тісто, воно вистається, а потім такий ось грузин шпателем виокремлює шматки на майбутнє шоті, важить, ставить ще постояти, а потім починає формувати хлібчик. На спеціальну поролонову форму розтягується тісто у форму лодочки, а потім в центрі робиться спеціальна дірочка. На цій же формі у розжарений тандир хлопком прикріплюється хліб на стінку. Ну що ж, моя черга. Так майстерно розтягнути тісто в мене, звісно, не вийшло, бо треба мати все ж таки досвід. Мені сказали, що тісто треба ласкати, але в мене якось це не дуже вийшло. А ось момент з дирочкою вийшов в мене найкраще, з цим я справилась на ура. І найстрашніший момент – це приліпити моє страховисько в тандир. Досить скоро шоті вже були готові, і їх спеціальними палицями зачіплюють якраз за цю дирочку і витягують. Мені дали спробувати моє <laughs> експериментальне шоті з домашнім вершковим маслом. І я прям, ну, дуже кайфанула. Досі пам'ятаю цей аромат та смак. І всі нормальні шоті потім одразу пішли ще гарячими на продажу.
І який же випуск про Батумі без історії про батумські хмарочоси? А що тут дуже зручно, що якщо ви хочете подивитись майже всі визначні місця Батумі, вам треба лише пройтись по Батумському бульвару, тобто по набережній.
З приємного, в літню пору року можна всю набережну ще й проїхати на самокаті чи велосипеді. Але й пішки гуляти тут також досить таки приємно в будь-який сезон. Основу набережної складають нові житлові комплекси, орієнтовані в основному на здачу для туристів. В центрі набережної знаходиться башня алфавіту, колесо огляду та усім відома скульптура Ніно та Алі. До речі, я чомусь уявляла її набагато більшою, тому очікування та реальність якось не співпали. Також одне з цікавих визначних місць є башня Чачі. Колись декілька разів на тиждень з цих фонтанів лилась справжня чача різних виробників. Зараз же будівля знаходиться в такому, вже трішки занедбаному стані.
Поруч знаходиться морський вокзал та порт, який вважається одним із основних портів восточної частини Чорного моря. Це, напевно, головний спот для місцевих рибалок. Їх тут просто купа. І рибку половили, і культурненько потім відпочили. На противагу морському порту було цікаво побувати ще й біля аеропорта. Там знаходиться місце для спостерігання за літаками. В той момент, як я це знімала, я ще не знала, що через пару днів в Україні закриють небо і що мій літак так і не прилетить назад в Жуляни двадцять шостого лютого. А щоб подивитись на місто зверху, я рекомендую піднятись під вечір на канатці. Протяжність шляху складає близько двох з половиною кілометрів, а цю відстань турист долає десь за десять хвилин. Тому ви зможете сповна насолодитись видами міста з усіх сторін, поки їдете. На горі стоїть обзорна площадка, церквушка та сувенірна лавка з кафе. Ввечері в Батумі починається парад фонтанів. Їх в місті дуже багато. І майже всі з них ще й танцюючі. Я також вирішила потанцювати там, коли на мене напали місцеві собаки. До речі, готуйтесь до того, що собаки – повноправні жителі цього міста. Вони є всюди. Але вони у своїй більшості просто мілашки та нічого поганого вам не зроблять.
Але я вважаю, що справжня архітектура Батумі, вона зовсім не в всіх цих сучасних хмарочосах. Справжня архітектура Батумі – це царь-балкони.
Ось такі хаотичні пристройки ви зустрінете прямо за хвилину відходячи від новобудов. Царь-балкони бувають різних видів, розмірів, кольорів, але вони є усюди. Іноді бувають ситуації, що оригінальна ширина будинку може бути вдвічі менша за оновлену. А тримається це все також не супернадійно. Кожного року трапляються смертельні випадки, спричинені обвалами цих балконів. Але їх це все не дуже вчить, бо вони продовжують та продовжують будувати пристройки.
Також дуже багато будинків мають зовні шифер чи такі рожеві пласти металу, але це все через дуже високу вологість повітря в самому Батумі.
Найбільше всього мене здивував саме цей контраст рожевих панельок з пристройками поруч з новими, типу крутими будинками.
Але, як на мене, це феномен не скільки Батумі, скільки Грузії в цілому, тому що, незважаючи на те, що це є все незаконним і за це виписуються штрафи, люди все одно продовжують це робити, тому що знають, що це все дуже погано регулюється. То що я кажу, навіть я зараз сиджу в квартирі в Тбілісі, яка є царь-поверхом, тому що хтось, напевно, вчасно підмутився і побудував поверх вже готового будинку цілий поверх. Це Грузія. Також, відвідуючи Батумі, гріх не поїздити по самому регіону Аджарії. В мене був всього один вихідний для цієї поїздки, але я побачила чимало. Спочатку мене звозили на заброшені чайні плантації. Я, до речі, до цього взагалі не знала, що в Грузії масштабно вирощували чай. Показали декілька відомих і, що саме приємне, безлюдних водоспадів та легендарні кам'яні мости часів цариці Тамари. Разом з цим показали, як виглядали стародавні фортеці з залишками квеврі. Це такі глиняні сосуди для створення та зберігання вина. Та спеціально для мене у вихідний день відкрили музей побуту в старовинній дерев'яній мечеті. А фіналом моєї поїздки по Аджарії став візит до місцевої мачухельської сім'ї, яка відома своїм ансамблем. Мене смачно нагодували, показали шоу та саму запросили навчитись грузинських танців.
Але основна родзинка Батумі в тому, що захід сонця виходить в море. Проте влітку тут ти не можеш відчути таку атмосферу, яку я відчувала зимою, тому що дуже багато людей, і всі метушаться, і, звісно, всі також хочуть подивитись на захід сонця.
Ну а цим трішечки людним таймлапсом я пропоную завершити мою історію про Батумі. Друзі, доробка цього відео далась мені дуже важко з моральної точки зору, тому що ну, не зрозуміло, як буде сприйматись такий контент у військовий час, але я все ж таки вирішила продовжувати займатися тим, що мені подобається, тому що це надає мені наснаги жити і розвиватись. І я хочу попросити вас підтримати мене своїми лайками, коментарями та підпискою на мій канал. А також продовжуємо допомагати армії, вірити в перемогу України і донатити, і ще раз донатити нашим волонтерам. Слава Україні!